Шукаєте візочок з подвійною амортизацією, легкою вагою та не за всі гроші світу? Тоді зверніть свою увагу на візочок 2 в 1 або 3 в 1 Richmond Leo. Компактне шасі виготовлене з полегшеного алюмінію, завдяки чому візочок важить всього 12,5 кг. Для зручності маленького пасажира на шасі встановлено два види амортизаторів, загладжуючи неприємні відчуття від недосконалостей дороги. Гелеві колеса великого діаметру є додатковою гарантією хорошої прохідності. Люлька з великим спальним місцем ззовні виконана з якісної екошкіри, що не тріскає, не пропускає вітер і вологу і легка в догляді, а також має функцію регулювання підголівника. В комплекті йде сумка для батьків, дощовик, москітна сітка та чохли на ніжки. Капюшон складається з двох основних і потайної секцій та має козирок. А ось так виглядає ця м'яка і глибока подвійна амортизація. Батьківська ручка регулюється по висоті. Додаткова секція виконує функції вентиляційного отвору і москітної сітки. Прогулянковий блок встановлюється за та проти ходу руху. Великий капюшон опускається майже до бампера та має величезну вентиляційну секцію. Прогулянковий блок має повністю регульовану спинку та підніжку. Підписуйтесь та купуйте в Маля.